Тож, благодійники в Галіфаксі б'ють на сполох, шукаючи більше місць для безхатченків перед зимою. Слухаємо новину.
Благодійники в Галіфаксі шукають більше місць для безхатченків перед зимою. У столиці Нової Шотландії стрімко зростає потреба у притулках для людей без житла, адже наближається зима. Організація Souls Harbor розширює чоловічий шелтер і відкрила дев'ятий денний центр, але, зізнається, ліжок усе ще не вистачає. United Way Maritimes також запускає нові проєкти, зокрема селище міні-будинків у Ловер-Саквілі, де попит значно перевищує кількість місць. Провінція заявляє, що зможе додати до вісімдесяти восьми тимчасових ліжок у період сильних морозів. Однак волонтери попереджають, людей без житла стає більше щодня. Благодійники закликають просити про допомогу не соромно, головне не залишитися на вулиці у холод.
вісімдесят вісім ліжок. Ми весь випуск обговорюємо, тут якісь мільярди, а тут просто вісімдесят вісім. Ну, можна спати валетом, тоді буде сто сімдесят шість місць. В студентські роки і ми по три людини спали на одному ліжку, то це може бути, ну, ну двісті п'ятдесят шість максимум. Це вистачить такому місту, як Галіфакс?